Якраз таки про саміт G двадцять. Чого слід очікувати від нього? Чи будуть там якісь лунати гучні заяви з того чи іншого приводу? Та чи стане він початком повної ізоляції Росії і Путіна, що ніхто з ним зовсім не захоче бачитись?
Ну, власне, до саміту ще трохи більше півмісяця. Він має відбутися всередині листопада. Це ключова подія україно-російської війни. На неї, на цей саміт багато сподівань. Власне, навіть не скільки на позицію Сполучених Штатів Америки, скільки, чесно, відверто зізнаюсь, на позицію Китайської Народної Республіки. Сьогодні дуже неприємний інцидент стався, коли Міністерство закордонних справ Китаю досить мляво відреагувало на атаку міста Києва іранськими дронами. І не те, що мляво, а підкреслено не, не цікаво, да, для, для них. Це значить, що Китай продовжить політику політичної підтримки позиції Російської Федерації. Нам не вдається зламати. Це один з елементів, який ми маємо обіграти на цьому саміті. І українська дипломатія має працювати, продовжувати працювати з Китаєм, Індією. Ну, власне, Іран ми вже втратили як партнера через об'єктивне бажання Ірану заробити і нанести неприємні речей, да, Сполученим Штатам Америки, які, очевидно, підтримують Україну. Друге, сьогоднішня реакція Байдена – це перший козир, з якого починається ця гра. Буде зустріч, не буде, буде присутній Зеленський і буде присутній, буде присутній разом з Путіним чи не буде. Зараз це питання всі відкриті. І для того, щоб вони були закриті ближче до дати саміту, починається ця дипломатична, досить серйозна гра. Байден обізна... Якщо Байден зараз фактично позначив свою позицію, це означає, що вони не залишають інших варіантів щодо домовленостей, про які, зокрема, говорила, говорив дуже багато Ібрагім Калін, це представник турецького президента, останнім часом, маючи на увазі зустріч країн Заходу і Росії, начебто підписання якоїсь великої угоди. Да, була така заява з боку представництва Туреччини, це викликало в Україні, ця заява, неабиякий резонанс. І якраз я думаю, що були певні представники західної еліти і в Росії, і в країнах-посередниках, наприклад, Туреччині чи Індонезія, яка буде приймати цей саміт, були такі ініціативи щодо спроби досягнути консенсусу хоча б між Заходом і Росією поза очі, очима України. І, власне, Путіну, Путін на це розраховував. І фактично тривале мовчання Сполучених Штатів Америки і деяких країн Євросоюзу щодо можливості, так, взагалі цієї так званої великої угоди за е, межами України, ну, за впливом України, то сьогоднішня позиція Байдена, який заявив, що не збирається зустрічатися з Путіним, воно трохи рухає в фарватері українських інтересів далі неможливість цієї якраз великої угоди про розподіл, про сфери впливу тощо, тощо.
Пане Олеже, і ще на сам кінець нашої розмови хочемо зачепити і тему Білорусі так само. З'явилася інформація, зараз трохи добавлю, що оголошення, додам точніше, вибачте, оголошення часткової мобілізації в Білорусі може призвести, в принципі, до соціального вибуху в країні. Саме так, принаймні, вважає українська розвідка. За даними ГУР, незаконний білоруський режим все більше усвідомлює усю небезпечність відкритого приєднання до широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Крім того, під виглядом активізації мобілізаційних заходів білоруські спецслужби приховано вивчають можливу реакцію суспільства та готовність взяти участь у протестних заходах. Пане Олеже, як ви вважаєте, чи буде ось таке загострення з боку Білорусі початком кінця для режиму Лукашенка?
Я довіряю повідомленням Головного управління розвідки, це високопрофесійна служба, яка, яка зараз доводить свою гідну роботу, але дещо з якимись пунктами не погоджусь.
Я теж.
Не погоджусь з тим, що, що білоруське суспільство не проковтне цю мобілізацію. На жаль, я змушений констатувати, скоріш за все проковтне. Я думаю, що, по-перше, Лукашенко, ну, поки це політична позиція особисто Лукашенка, він не хоче втручатися, він намагається лавіювати, гнучко уникати безпосереднього виконання забаганок Путіна. Йому це вдається з кожним, кожним тижнем, з кожним місяцем все важче, важче, важче. Тому якщо і буде дотиснути Лукашенко, а це ідея фікс Путіна, дотиснути його будь-якою ціною, хоча б перед самітом, щоб спробувати відкрити е, Північний фронт, як я кажу, да, то ми можемо отримати рішення про мобілізацію в Республіці Білорусь. І протестів ми не побачимо через заляканість суспільства, через е, розгалужений репресивний апарат, через е, фундаментальну роботу білоруських спецслужб по відношенню до максимального виявлення будь-яких осередків спротиву. Вибачте, людей арештовують і саджають за пости та сторіс в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Ви уявіть собі масштаб е, проникнення спецслужб в приватне громадське життя е, людини. Ну, в Україні Це важко зрозуміти, оскільки ми вже звикли до волі, і навіть в умовах авторитарного режиму Януковича українці просто демонстрували шалені можливості громадської самоорганізації спротиву. Білорусь не Україна, вона не дорівнює Україні. Вона, до речі, ще багато має пройти років, щоб білоруське громадян, громадянське суспільство взагалі інституціоналізувалося, бо його немає фактично. А єдине, що Лукашенка стримує, це досвід прихованої мобілізації і вже часткової так званої мобілізації в Російській Федерації. Оце його стримує. Реакція російського суспільства. Я думаю, що Комітет державної безпеки кладе не тільки ж висновки по білоруському суспільству, а й по російському. І, і це далеко не ті публічні випадки спротиву, які ми знаємо з телеграм-каналів. Бо на столах у Еф Ес Бе і у Ка Де Бе Білорусі там більш обширні папки з численними фактами, повірте, не лише медійними. Ми знаємо лише відсотків два-три інформації щодо спротиву в російському суспільстві. Так звана часткова мобілізація обвалила рейтинг Путіна, суттєво обвалила, особливо в периферійних національних республіках. Тому рішення Верховної Ради про визнання повноправним суб'єктом міжнародних відносин Республіки Ічкерія – це отаке рішення. Воно якраз спрямоване на дестабілізацію е- і на, знаєте, на нажати на потрібну педаль в тілі Російської Федерації, цієї умовної терористичної країни.
Пане Олеже, ну сподіваємося, що це натискання на педаль, як ви кажете, воно буде просто до упору для того, аби а, ці поневолені народи вони змогли таки протистояти і путінському режимі, і рано чи пізно здобути свою незалежність. Пане Олеже, я дуже вам вдячний за таке роз'яснення з приводу, зокрема, саміту джі двадцять та політичного рішення Путіна про якраз таки запровадження воєнного стану на окупованих українських територіях. Дуже вам дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Олег Постернак, політтехнолог, був із нами на прямому зв'язку.